Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати плазморез W-Master CUT-50. Не берусь бути істиною в останній інстанції, але є у мене думка, що цей бренд возив ЧП Козаков. Ще такі самі апарати були під брендом «Іскра». На мій погляд, там уже інший ЧП був. Причому, що стоїть сказати, от бренда «Іскра» до мене зверталася одна дівчина, щось ми з нею довго побалакали, ну, з приводу того, щоб я ремонтував їхні апарати. Побалакали, в принципі, нормально, дружелюбно. Вона мені сказала, що завтра вам подзвонить наш керівник, і все, і тиша. І вже, не знаю, наверное, рока 2-3 ніхто не дзвонить. Не знаю, в общем, може, майстра знайшли другого, а може, я чимсь не влаштував. Ну, як би там не було, колись «Іскра» так само були досить цікаві апарати. Зараз я не знаю, зараз там можуть бути варіанти. От якщо от на цей апарат так от глянуть, отак от, ви можете узнати, десь я вам показував пару років назад «Іскра CUT-50». От я ще його не відкривав, але щось мені здається, що всередині той самий апарат. Тобто це не означає, що це один і той же власник. Це просто вони заказували на одному і тому самому заводі. Та я вже бачу, вже не відкриваючи по диркам, що те саме. Рукавчик тут бачимо, да, він весь в дирочках. Це означає, що це не резина, це якийсь контрацептив. Ну, як би там не було, сама горілка, от щось мені здається, що вона поцікавіше буде, чим на той «Іскрі» стояла. Так от, якщо глянуть, от, якщо не забуду, розберу горілку, подивимося ще. То що щось мені здається, що вона зроблена під пілотну дугу. Тобто так от візуально, так, десь така сама форма строєння, як на апаратах з пілотною дугою. Тобто тут повинна бути клема з цього корпуса, на яку підключається дополнительний провод, він повинен сюди виходити. Ну, тут його нема, але цілком можливо, що сама клема там є.
Ну, хто б сумнівався. Та сама схема. Один в один. Єдине, що для цього замовника кришечку не в рожевий покрасили, а в сіренький. Навіть морду не стали перекрасувати. Морда така сама. Ну і ті ж недоработки по схемі, як вони були, так і є. Як захист від високої напруги кривий. Отут в ланцюгах керування косяки як були, так і осталися. Навіть, бачите, горів транзистор, його тупо поміняли, а саму схему підключення тут нічого не міняли. Ну, конкретно цей апарат прийшов не по першому дефекту і не по другому дефекту. Це його місні хлопці привезли. Мол, сере, тріщить щось, пердить, не хоче різати. Ну, я його відкрив, продив від грязюки, щоб уже вам грязюку не показувати, бо засраний був під зав'язку. От, не знаю, скільки він робив, але засрали його добряче. Зараз включимо, подивимося, як він кряхтить, пердить. Так, от, в принципі, по самій горілці я бачу, що це ось тут дерьмо якесь, це, мабуть, знаєте, може, хлопці не зовсім правильно ним працюють, а може, у них сеть хренова. Зараз ще ми подивимося. Це, якщо, може, хто не знає, різати треба не в заготовку дирку пропалювати, ви так спалите плазматрон. Якщо треба кружочок по центру заготовки вирізати, сверлите отвір, туди включаєте огонь і потім вирізаєте. Вот. Или отак от починаєте. Коли отак от ти жариш, то оце воно швидко закінчується розходники і отаке тут дерьмо налипає. Щось я не бачу дефекта. Давайте максимум. Давайте ще ви подивіться. Огнемет. Шинкую як колбасу.
І теж враховувати, що це метал гнилий, без пілотної дуги, як на мене, то апарат супер. Не знайшов я тут дополнительної клеми. Тільки от іде трубка, по якій йде повітря і сила на середній електрод. Ну, що нам не мішає шаловливим ручкам зробити якусь петельку і вивести допровод. Єдине, що от, якщо рівнять з заводським рукавом під пілотну дугу того ж бренда, тільки на ступень вище, це у нас P80, це у нас P55, це P80. То я так розумію, що це максимально 55 ампер, це у нас 80 ампер. Воно все пошти таке, тільки трошки побільше, і бачимо, що тут є отвори, повітря йде ще поверху гільзи. Ну, це цілком можливо, що ще знаєте, це ж все-таки на більшу потужність, що треба ще гільзу і знаружи охлаждати. Може, це із-за цього. То що цього. А, ні, дивіться, і тут отвори є. Ось один маленький, другий, третій, четвертий. Тут так само є. Так що, в принципі, я бачу, що воно те саме, тільки поменше. Так що можна, в принципі, у кого є бажання, можна поекспериментувати. Ну а бариганам що? Бариганам теж рацуха. Ставте на паузу, робіть скріншоти. І возіть оці рукава. То що коли мені потребувався рукав, отакий от, то що я бачу, що рукава, в принципі, нормальної якості, але я їх в продажу не знайшов. З апаратами вони поставляються, так їх нема. Єдине, що на оцьому апараті заказуйте не презервативи оці, а щоб була нормальна резина. Бажано, щоб була ткань прорезинена, як зроблено на старшій моделі. Отут, от, бачите? Ось. Оце нічого не горить. Отличні рукава. То що, як би ти не любив якісний інструмент, там, типу Абікор Бензель, ну рукава Абікор Бензель непозволительно дорого стоять. А оце нормальні рукава, так що бариги. Сфоткали, зробили скріншоти і вперед. Торговля у вас буде, я вам кажу. Ну, в принципі, все тоді. Хай всім щастить. До нових зустрічей.